Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на таро, і ми з вами дізнаємось про важливу інформацію. Важливу інформацію від вашого ангела-охоронця. Отже, давайте будемо починати. Що вам важливо знати прямо зараз від вашого ангела-охоронця? Якісь поправки йдуть в фінансовому каналі, буде вихід на дуже перспективні і стабільні платформи. Я навіть можу сказати, що ви зможете укріпити ваше фінансове положення. Так? І це все прийде через рішення, яке дуже скоро буде вами прийнято. Розумієте? Якась взаємодія з людьми допоможе вам прийняти це рішення, так? Після взаємозв'язку з цими людьми, отримання якоїсь інформації, у вас зародиться в голові ідея, і як тільки ви це рішення приймете, у вас просто блискавично буде поправлятися ваше фінансове положення. Від вас залежать ваші стабільні фінансові позиції в майбутньому. Тільки від вас. І в цьому вам поштовх дадуть люди, з якими ви будете найближчий період часу взаємодіяти. Розумієте? Саме взаємодіяти. І я хочу сказати, що перед вами відкриваються просто неймовірні можливості. Ідеї будуть народжуватися в вашій голові, і все йде на поправку вашої фінансової стабільності. Так? Виходу з якихось важких для вас ситуацій, де ви просто розводили руками і не розуміли, як з цим боротися, як з цим бути. Так? Таке відчуття, як начебто постійно переслідували невдачі, постійно якісь обставини, так? І ви знаходилися в таких обставинах, які не давали вам покращення і поправки у ваших фінансах. Тут, можливо, навіть можуть програватися і магічні дії, які відобразилися на фінансовому каналі, або хтось просто брав вас і бив по вашим фінансам, по вашим доходам. Так? Угу.
І ви йдете від цього всього, ви справляєтеся з усіма труднощами на сьогоднішній день, які вас оточують, так? І тут карти говорять про зраду, про якісь підлості, які стали причиною цих невдач фінансових, так? Тут хтось втручався. Як не крути, тут хтось втручався, тут не просто так ці фінансові проблеми виникали в вашому житті, тут хтось ручку свою прикладав, заважаючи вам реалізовувати ваші надії і ваші плани, так? Ваші бажання, так? І хочу сказати, що почнеться зріст, почнеться поправка, буде можливість покращити фінансове положення. Знову карти говорять, що нові шанси, нові можливості для того, щоб ваші мрії здійснилися. Бачите? Поправка йде саме фінансового каналу після взаємодії з якимись людьми, тому що народжується ідея, так? І ця ідея буде вами реалізована. Так, про що ще? Попереджає вам ваш ангел. Про якусь справедливість, яка повинна все ж таки прийти в ваше життя. Що ж така несправедливість? Що це було? Якась перемога, чи в якомусь конфлікті, чи в якихось справах ви нарешті отримаєте перемогу. Ви вже 1000 шишок собі набили, йдучи до якоїсь цілі, йдучи до якихось результатів, вітер змін і нові шанси. Нові шанси у вас в руках. У вас тут поправляється фінансовий канал, і з поправкою фінансового каналу ви за ланцюжком бачите, що починають підтягуватися інші справи. І от перемога. Можливо, в суді тут довгі такі якісь процеси і вирішення всіх проблем. Ця історія затягнулась на довгий період часу і щось нарешті буде закінчуватися, якийсь процес, якийсь спір, якісь труднощі, так? Але ви ставили перед собою ціль боротися, йти до кінця, і чого б вам це не коштувало, ви хотіли добитися результатів. Це історія минулого, вона ніяк не закінчилася, розумієте? І цьому час прийшов дуже скоро. Дуже скоро все стане на свої місця, і та перемога, про яку ви мріяли, вона опиниться в ваших руках. Довгоочікувана перемога через вітер змін і ті можливості, які вам, мабуть, цей вітер змін і принесе. Так?
У відносинах пустота, як начебто чи відносини ваші стали на паузу і не було ніякого розвитку. І був, можна сказати, ход колеса в іншу сторону, було якесь розчарування, пустота, не було взаєморозуміння, так, не було того контакту, який, можливо, був раніше. Або тут йде мова про одиноких людей, і довгий період часу нічого не виходило, так, як пустота якась, вона вас як наче навколо вас. І тут якісь починання, якийсь віток або у відносинах, так, або на вашому шляху, якщо ви одинокі, зустрічається людина, з якою ви будете будувати нові дороги в житті, нові направлення, людина, яка дається вам долею, або можливість налагодити відносини, і це буде надано вам долею. Буде вам така можливість надана. Дуже скоро, до речі, і, знаєте, події за подіями допоможуть вам все зробити так, щоб ви змогли налагодити своє особисте життя. Якщо це стосується відносин з вашим партнером, то тут буде новий виток і це буде все в благоприємному направленні. А якщо ви одинокі, то тут змінюється ваш статус. Просто змінюється ваш статус, і ви отримаєте надійного і вірного партнера. Сама доля вам надає таку можливість. Тут зміни відносно вашого особистого щастя і відносин з партнером. Щось буде змінюватися. У вас стільки було зради, стільки підлості, стільки брехні навколо вас було, стільки ненадійних людей і людей, які не раз, я вам скажу, просто вставляли ніж у спину. І кожен з цих недоброзичливців, кожен з цих шкідників, да, брехунів і зрадників намагалися як начебто управляти вашим життям. Розумієте? Саме управляти вашим життям, вашою долею, так? Вашими думками, планами, життям вашим управляти. І постійна, як начебто, боротьба велася у вас з цими людьми для того, щоб відстояти якісь свої інтереси, свої позиції, так? Ви намагалися, а вони намагалися направити вас в тому направленні, в якому вони вважали правильному. Так? Коли люди не бажали бачити того, що ваше направлення в житті, воно дійсно могло привести до тих результатів, про які ви мрієте. І розуміючи, що ви справитесь з цими всіма задачами, які стоять на шляху цих результатів, І вони якось намагалися вас відмовити, відвести вас від цих думок, від цих висот, заздрість і небажання заставляло цих людей ставити вам палки в колеса. Тут велика кількість людей, велика кількість недоброзичливців, і кожен вніс свою лепту, і кожен створив якісь труднощі. І тут, бачите, тут дуже міцна людина, по характеру міцна. Карти вас так показують. І людина, яка не здається, так, і вас дуже важко заставити думати інакше. Ви людина, яка стабільна і постійна в своїх мріях і бажаннях. Так? І оця довга боротьба, вона нарешті буде закінчуватися, тому що тут карти говорять про те, що ці люди як начебто почнуть відсікатися від вас. Мабуть, по причині якихось обставин, по причині тих змін, які будуть відбуватися навколо вас. Вони будуть відсіюватися, і ви будете все далі і далі відходити від цих людей, тим самим відсікаючи їх вплив на ваше життя. Ви нарешті отримаєте ці міцні потужні платформи під ногами, і буде все змінюватися. Ви зможете управляти вашою долею. Самі. Коли люди, які вам заважали, вони як начебто відійшли в сторону. І вам вдається. Вам вдається будувати свої дороги в житті так, як ви собі планували. І це чудово. Це чудово. Ваше життя налагоджується, бачите, радість і щастя знову повертається в ваше життя, в ваш будинок, ваше особисте життя, так? Вихід на сонечко, вихід на світло. І ви починаєте оточувати себе тими людьми, з якими ви можете досягнути тих висот, до яких ви сьогодні йдете. Ви зможете реалізувати ті мрії, які ви давно хочете реалізувати. Вас будуть підтримувати, вас будуть розуміти, і ці люди будуть робити все для того, щоб ви змогли до цього прийти. Такою є сьогоднішня картина в Таро. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ну, а я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.